11 вересня. Неділя. Дає безмежну силу. Мій Бог – міцна фортеця. Він учинив бездоганною мою дорогу. 2 Самуїла 22:33. Ми навіть не уявляємо, якою б володіли силою, якби з'єдналися із джерелом усякої сили. Ми знову й знову впадаємо в гріх, вважаючи, що так має бути завжди. Ми чіпляємося за свої немочі, ніби вони щось таке, чим варто пишатися. Христос каже, що нам необхідно зробити обличчя своє, немов кремінь, якщо хочемо бути переможцями. Він підняв наші гріхи своїм тілом на дерево, і даною ним силою ми можемо опиратися світові, тілу й дияволові. Тож розповідаймо не про свою слабкість та неспроможність, а про Христа і Його силу. Коли ми говоримо про силу сатани, ворог ще міцніше тримає нас у своїй владі. Коли ж ми звіщаємо про силу Всемогутнього, ворог відступає. Якщо ми наблизимося до Бога, Він наблизиться до нас. Вісті для молоді, сторінка 105. Слово вічного Бога є нашим керівництвом. Через це слово ми навчені для спасіння. Це слово завжди має бути в наших серцях і на наших устах. Написано має бути нашим якорем. Ті, хто зробив Боже Слово своїм порадником, усвідомлюють слабкість людського серця і силу Божої благодаті, здатну підпорядковувати собі кожний неосвячений гріховний порив. Їхні серця завжди наповнені молитвою, і святі ангели опікають їх. Якщо ворог прийде як річка, вітер Господній її пожене. У серці панує гармонія, тому що істина поширює на нього свій дорогоцінний, могутній вплив. Свідчення для церкви, том 6, сторінки 160-161. Ми повинні краще знати наші Біблії. Ми могли б зачинити двері перед багатьма спокусами, якби вирішили запам'ятовувати уривки з Писання. Перекриймо шлях сатанинським спокусам словом «написано». Нас чекають конфліктні ситуації. Вони випробують нашу віру й мужність, але зроблять нас сильнішими, якщо ми здобудемо перемогу благодаттю, котру бажає дарувати Ісус. Однак ми маємо вірити. Нам необхідно без сумнівів покластися на обітниці. Віра, якою я живу, сторінка 8. Закликайте спокушуваного дивитися не на обставини, не на власну слабкість чи силу спокуси, а на силу Божого Слова. Уся його сила належить нам. Служіння зцілення, сторінка 181. Зробімо ж Боже Слово своїм порадником, і тоді наші серця завжди будуть наповнені молитвою, і святі ангели будуть опікати їх.